Добрий день. Сьогодні в нас вісімнадцяте березня. Роблю, сапаю в парнику ось такі ярочки, рядочки. І будемо сіяти сьогодні перець, баклажан і помідор. Які будемо сорти та гібриди, я покажу вам пізніше трішки. Слідкуйте. До парника ось вже я засіяла соліросу. А ось відкрила вже палічку, насіннячко оброблене, баста. Так, баста. І ось таким чином це все незручно трохи знімати. Це все ось так засівається. Зараз. Земля волога. Я як посію, тоді зверху вже пролию, фітоспорін розбавимо. Ось так. І воно прийметься, і накриємо парничок. Це ось таким чином воно сіється. Думаю, що тут влізе помідор, гібрид, а наступний перець, баклажан і помідор також. Ну що, посіяли ми вже наші томати та перець. Ось у нас все позначено. Тут повністю помідорчик і там пів парничка перець. Перець каліфорнійське чудо, червоне та жовте. Так, все накрили. Парниковий ефект пішов. Далі слідкуйте, далі буде. Гарного дня!